Зеленський абсолютно розумів, що якщо він буде в різдвяній промові скаже цю фразу, то вона, звичайно, порве пукани росіянам, вони будуть з цього приводу гавкати. Так, в принципі, і сталося.
Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Щоб ти здох!
Боже, я переплутала, вибачте, це не спеціально, це не спеціально. Це мало бути після звернення Зеленського, ну але що вже делать? Уже ви все почули.
Дорогий народе, здавна українці вірили, що в ніч на Різдво відкриваються небеса. І якщо розказати їм свою мрію, вона точно здійсниться. Сьогодні мрія у всіх нас одна. І бажання ми загадуємо одне на всіх. Щоб він сконав, скаже кожен про себе. Але коли звертаємось до Бога, звісно, ми просимо ширше.
Ну, що я можу сказати? Зеленський у своїй промові, звичайно, почав з фрази, щоб він сконав, але далі розширив і перелічив все, що ми просимо ширше, все, що ми очікуємо, все ми просимо собі у вигляді подарунку на Різдво. Але російська пропаганда, власне, відреагувала на 8 хвилин звернення, як ніби вони почули ось це.
Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Щоб ти здох!
І, власне, я не дивилася ніякого звернення Зеленського, аж тут раптом перед етером я така думаю, ну зайду вчора ввечері, така подивлюсь, що там в Тредсі. Ну, Тредс – це взагалі відображення того, що якесь гамно він мені обов'язково підсуне, і, значить, про це гамно говорять. Ну і, власне, Тредс не підвів. По-перше, Ваня Кастрюлеголова, я вам про неї розповідала у випуску про кастрюлеголових, власне, підхопила. І дуже багато безіменних акаунтів. Я така заходжу, ну, типу, ти заходиш і бачиш пост там, як це в перемови людині, від якої залежить наші перемовини, побажати смерті, це ж оскорблення чувств верующих, вот это вот все, це що дипломатія. І ти заходиш, і кожен акаунт, ну, Ваня існує, ну, типу, існує, вона відео зняла, ми вже знаємо, що вона, типу, реальна людина. Хоча, можливо, це штучний інтелект. От, але купа акаунтів, от ти на них клікаєш, а вони пусті, ну там нічого немає. І так мені там десь 5 постів зразу, отак от сходу, так от посипалося, я там в Тредсі написала з цього приводу пост, але, звичайно, смішніше було читати Russia Today і от такі от джерела, де писали, що Зеленський в Рождество пожелал кому-то умереть в мучениях. І це ж оскорблення чувств верующих. І, звичайно, у Росії завжди є мишок-пучок за 3 рубля, які, точніше, <laughs> Пучок-мишок, а не мишок-пучок. Пучок-мишок за 3 рубля. І от вони взяли Артема Дмитрука, який куди-то убіжав, і йому дозволили, головне, втекти. Ну, ви розумієте, він не сидить, він убіжав. І от він дає інтерв'ю з приводу того, як Зеленський в Рождество обидел чувства віруючих. І ви знаєте, от що приємно, що Артем Дмитрук, попри все, підтримав рух України до святкування Різдва з 24 на 25 грудня. Бо раніше він дуже сильно проти цього протестував, а тут уже Зеленський оскорбил на Рождество. Бачите, який прогрес. Я вам трошечки навіть нагадаю про цей прогрес, бо ви, мабуть, забули, а я сьогодні готувалася до етеру і архіви теж свої дивилася, і от хочу вам показати грудень 21-го року. Далі ми йдемо до ще однієї важливої новини, від якої просто рве і палає.
Перенести дату святкування Різдва на 25 грудня в Україні можуть протягом наступних 10 років. На це сподівається предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Особисто підтримує перехід святкування на одну дату, але каже, цей процес має відбутися поступово. Блаженніший Епіфаній вважає, що зміни можливі тоді, коли до такого рішення дозріє церква та віряни.
Я вам просто нагадаю, як відбувається все святкування Різдва у світі на європейському континенті. І ви можете подивитися, що де святкують 24 числа, а де святкують 7 числа. І з цього приводу дуже багато пуканів палає, саме тому, що насправді росіянці, як і в багатьох інших речах, дуже бояться втратити зв'язок і вплив і спільний культурний простір з Україною, тому дуже сильно цьому протестують. І тематичних відео на цю тему дуже багато. Ну, наприклад, можна побачити такі сюжети, як «Главарь украинских раскольников захотел украсть у православных Рождество, забирает кусочек счастья». Ну і, в принципі, ця тема поки що настигає, настигає. Я думаю, що найбільше буде нестися наступного тижня. Або це на вихідних, коли будуть говорити про цю зміну святкування Різдва в Україні, що зрештою ми, я гадаю, років за 10 дійсно перейдемо на святкування Різдва з 24 на 25, тому що, не забувайте, геть від Москви, але мосьок дуже від цього штирить.
Більшість православних церков святкує Різдво разом з католиками і протестантами. І лише Погугліть.
Где вы взяли эту информацию? 7 числа празднуют люди Рождество. 7.
Це люди.
Російській Федерації переважно.
Да, в Украине.
Слухайте, мені дуже кумедно це чути, да?
Это вы живете где-то в другой стране.
О, я кандидат філософських наук за
Вы оторваны от людей.
Я знаю, Бог живет не в церкви.
спеціальністю 09 00 11
Ну, вы слушайте,
Зачем вмешиваться в эти дела вообще?
релігієзнавство. І мені якісь люди абсолютно неосвічені розказують
Зачем? Есть какие-то назначенные канонические праздники, дни и так дальше. Зачем политикам, в том числе команде Порошенко и Порошенко, вмешиваться?
А я вообще считаю, что и русскую любовницу иметь нельзя.
Зачем политикам вмешиваться? Так питання в тому, що у вас церква не церква, у вас церква — це політика, і вас якраз і штирить, тому що це для вас політичне рішення, і це не тому, що не вмешивайтесь, люди самі должны ходити в церкву. І мені найбільше подобається, звичайно, жах, який жах, тому що де з'являється Червоненко, у нього з'являються фантастичні історії, маленькі звірятка.
А я вообще считаю, что и русскую любовницу иметь нельзя, или жену.
Вмешиваться в эти дела.
Это преступление. И женой развести.
Есть какие-то правила.
И русскую любовницу иметь нельзя, или жену.
Вмешиваться в эти дела.
Это преступление. И женой развести.
Есть какие-то правила.
Гадаю, що ми зрештою перейдемо, і Православна церква України теж перейде на святкування з 24 на 25. І зрештою я доживу до того моменту, коли більшість України буде святкувати в цей період, і ми тихенько-тихенько, потихеньку будемо віддалятися далі від Москви, тому що, в принципі, в цьому і є наша деокупація, дерусифікація. І от ми тут. І от ми тут, бачите, коріння фарбованого волосся відросло остаточно, і, бачите, не минуло і 10 років, аж всього лише 4, як ми всі тут дружно святкуємо Різдво і все далі і далі віддаляємося від це. Але зразу скажу, вангую, 7, ой, ну, 6-7 січня в Треці буде дуже багато людей, які будуть виставляти олів'є на фоні фільму «Чародії» і говорити, що вони сьогодні святкують Різдво, тому що вот, ну, как бы они всегда, і вони привыкли, і все таке. І це буде ще тривати декілька років, але потім, ну, воно зійде на такий маргінез, що нам далеко не треба буде тікати. І зрештою, навіть сам Дмитрук, ви розумієте, вже от це от про оскорблення, звичайно, гавкає, але що можу сказати? Якщо говорити про віруючих, то я рекомендую, я на LB Live подивилася інтерв'ю з Георгієм Коваленком, і, ну, я час від часу дивлюся з ним інтерв'ю, бо він такий, він дуже сильно урівноважує і дуже просто розповідає, власне, про тему пошуку Бога, ну, тощо, тощо, тощо. І, ну, він мене якось заспокоює, знаєте. Він там ще в інтерв'ю згадував про Ігоря Козловського, я така: ой, треба Козловського вже послухати, може почитати, щоб так трошечки заземлитися, бо цього вимагає зараз час. І от Георгій Коваленко, власне, що сказав у цьому інтерв'ю.
Ви говорили про те, що от бажати смерті. Чи це гріх бажати смерті ворогу? Ну, тому що от Іроду, про якого ми з вами говорили, або тим, хто приходить на нашу землю нас вбивати.
Ну, дивіться, якщо ми почитаємо Псалтир, там багато різних побажань ворогам і противникам Давида і Ізраїля як народу висловлено. Тому ми маємо такий приклад. Але з іншого боку, знаєте, бажати смерті – це такий низький щабель.
А от бажати зміни, бажати навернення, бажати переміни розуму, да, покаяння, тобто справжнього, щоб людина схаменулася, щоб країна схаменулася, народ схаменувся, її правителі схаменулися. Поки вони не схаменулися, да, ми будемо робити все, щоб їх зупинити. Тобто зупинити зло – це процес, в тому числі пов'язаний зі знищенням зла. Да? Ворога, який іде вбивати твоїх близьких і нищити твою землю, треба зупиняти і треба дійсно вбивати. Да?
Так що сказав не так президент Зеленський на Різдво? Він все сказав так. Ворога, який вбиває тебе, до того моменту, поки він сам не зупинився, не покаявся, не сказав: я піду на шлях істини, у мене покаже ознаки того, що він готовий змінюватися, а не просто йде, як зомбак тебе вбиває, тоді його треба вбивати, бо він приходить забрати у тебе те, що ти любиш. А твоя ціль – охороняти те, що ти любиш. От і все. Так що нам дозволили, ворога можна вбивати, все нормально. Ідіть подивіться, я ж слів з контексту не виривала. І взагалі я от, ну, от, знову ж таки, повертаючись до цих всіх історій про те, як взагалі в Різдво говорити про смерть, як от це от бажати в такі святі дні чогось поганого і так далі. Я можу сказати, прекрасно можна бажати, прекрасно можна, щоб чорт вхопив, і качка копнула, і все інше. І у мене навіть пісні про це є.
Навіть як качка копне, би шлях трафив. Бісів ти, син, щоб тебе чорт вхопив.
Так, ми зараз будемо слухати повнішу версію цієї пісні. Це назва «Аби ти скис». Ну, не будемо присвячувати цю пісню тому, до кого звернувся Володимир Зеленський. Ми просто повторимо.
Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Щоб ти здох!
Це Вірка свою партію виконала, а тепер переходимо до назви. Назва «Аби ти скис».
Вітаю. То пісня маланкування. Хто проти, хто втримався, хто за. Якщо ти є проти, ну ти й коза. Якщо ти не проти, Василь. Щедрий вечір в хату, нас тут є багато. Кому не дають грошенят мама й тато. Звістка радісна, панове і дами, в новий рік з новими боргами. Де коза упала, не жива стала. Де коза упала, не жива стала. Де коза упала, не жива стала.
Де коза упала, не жива стала. Наша маланка сама не ходить, нашу маланку Василько водить. Питається свого роду, хто куре, хто п'є, скільки виніс за воду. Наша маланка не робоча, на ній сорочки пару хоче. Отак, бо поки живі й здорові, є сили заробити собі гроші кольорові. Дорогі українці, цей рік був складний, непростий, важкий. І ми впевнено з цим вступаємо у рік новий. Третя клачка, кот у тебе шлях трафив. Бісів ти, син, щоб тебе чорт вхопив.